Мирон Квасній, п'ятдесят шість років, позивний «Батя», батько чотирьох дітей, далекобійник, повернувся з роботи в Європі, щоб захищати Україну. Був командиром відділення піхоти. Отримавши важке поранення, навіть не думав покидати службу. Мирон знову попросився на фронт, але невдовзі підірвався на міні, втратив праву ногу. Наразі проходить реабілітацію і планує повернутися до своїх побратимів. За його словами, якщо не візьмуть, то долучиться до виготовлення дронів. Дякуємо вам, Мироне, за захист і мужність. Бережіть себе, і хай вас оберігає Бог.